Доброго дня вас вітає Полтавщина. І в мене на столі лежить, гляньте що. Цілих пів свині. І ми з вами будемо його розробляти у домашніх умовах, непрофесійно. І щось із нього будемо робити. Я вам все покажу. Я зразу відрізала шматочок м'яска собі, ашєчок. Зараз поставлю підсмажити. От, поласуємо з утречка отакою красою. А потім почнемо працювати. Значить, тут, бачите, він такий жирненький, гарнюній. Салко на ньому не дуже товсте. Я знаю, що ця півтушки має вагу сорок п'ять кілограмів чотириста грамів. Купляла я його за сто двадцять гривень кілограм. І заплатила п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. А тепер давайте я все буду переважувати, все до ниточки. І знаємо, чи вигідно купляти отак от цілою тушкою, і що у нас з цього вийде.
Дела у нас хорошо. Разделаем свиньи.
Полтушки свині, це тільки четвертушка, а у нас ще є і вперед там.
Вот такая полтушка еще свиньи, четвертинка свиньи. Вот лука. Вот она.
Так, вирізали ми все салко. Оце ми так обмучили нашу свининку. <laughs> Зате було гарно. Ми тут працюємо. Так, оце найтовше із задньої частини салко. Мене це дуже-дуже задовольняє. Ну, це я так обрізала біля ножки. Угу. Це ще будемо все працювати із ним. Отаке салко. І зараз будемо розрізати його це все на шматочки. Ось гляньте, яка у нас пашинка отака. Я її зразу вирізаю таким цілим пластом. Це буде гарний рулет. Ось так. О, гляньте, яка краса. Так, відрізаємо реберця. Десь так повинно бути. Донечка, ну тримай. Десь тут знайдемо. <laughs> З Божого благословення, як нам доведеться ще колись самим розробляти, то вже будемо знати все повністю, що йде і куди. Ось так. А ну. Ой-ой-ой-ой.
О, бачите? Не святі горшки обжигають. І ми впораємося. О, ось так. Було б бажання, навчитися можна всьому. О, бачите, та працюють професіонали. Якщо щось кому не подобається, можете не дивитись. Ми це все робимо вперше. О, гляньте, яка краса. Так. О, як гарно. І ось пашинка. А тепер у нас піде о, отбивнушка відбивна. О, та ми тут зараз, як це все діло зробимо.
Таких відбивних налобимо.
Да. Всього наробимо. О, гляньте, як у нас все гарно виходить. Так.
Як по маслу.
<laughs> Як по м'ясу. <laughs> Це все я зважу, подивимось, що де, і підкинемо ціну, як його купляти отак оптом чи купляти у роздріб, що вигідніше. Я так думаю, що оптом буде вигідніше. Таке у нас вийшло м'яско. Оце із задньої частинки. Оце ось гляньте, отакий костричик, отака пашинка. І ось така нога. Це зараз все будемо обрізати. І реберця. Реберця чудові. Зараз переріжу, перерубаю і складатимемо. Зараз будемо все вам показувати. Оце ось такі гарнючищі кісточки на борщик. Так, тепер з цього краю оце ось такі реберця. Гляньте, вон, яке м'ясочко.
Так, ось іще кісточки. Ну, це ще ми будемо обрізати тут м'яско на ньому. От. Ось іще. Гляньте, які реберця з хрящиками. М-м-м, як золото. Це я все-все-все переважу. Так, тепер дивіться, ось які шматочки м'яса. О, це у нас обрізочки на фарш. І зараз знімаємо з ноги. Притягнули передок. Тут салка вже, ось бачите, гарнюні.
Щоб великий палець.
Так, да. Ну і опять ножка. Ну що, починаємо працювати і над цією половинкою. Все з Богом. Друга ніжка пішла на ура. Гляньте, яка її швидка. Тінь-динь-динь-динь і все. І ніжка вже відділена. Збираю салко. Ну, все те саме. Трішечки розберу, покажу. Розібрала я і передню частину. Так, що в мене вийшло? Отакі, отака ще відбивнушка. Отака. Так, це ошієчок. Ось гляньте, який шматок іще і вісімсот грамів, ні, п'ятсот грамів взяла. Ось гляньте, яка галяшечка, без салка, без нічого. Така кістка. Оце лопатка, ось м'ясо. І це лопатка ще на, на кісточці. Там, де побачите кров, це непогано зарізана, це ось я. Порізалась і вже ось півгодини не можу зупинити кров. Так, отакі два шматочка м'яска. Тут десь було біля реберець, отаке. Тепер ось такої пашиночки. Два шматочка. Гляньте, реберця. Ось гляньте, які реберця. М-м-м. Обожнюю реберця. Так, і салко. Оце ось най... найтовще. Ось отаке. Ну, ось гляньте, два з половиною пальці. Я дуже рада, що вона не така сальна, а зате гляньте, скільки м'яска. Так, я його це все впорядкую. Ну, реберця підуть у холодильник, тут розмови ніякої нема. Переважила я усе своє м'яско. Е, вага вийшла точно, так як мені продали, дякую. І перевела це все на нинішні ціни. Перерахувала, скільки б воно мені коштувало, аби я це все купляла в магазині. То я вам скажу, що я зекономила дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Ми знову працюємо над нашою свининкою. Тепер я усі ці шкураточки, оце все найтонше салце, зараз перерізаю ось на отаке.
І у такому великому казані я буду це все перетоплювати на шкварочки і на смалець. І будемо закривати. Отака кількість у мене вийшла, казан такий у мене тут величенький. Отака кількість вийшла у мене порізаного салка. Це будуть шкварочки. Шкварочки я обов'язково солю. Ось так. Отака жменя. І, мабуть, ще й трішки. Тоді шкварочки виходять смачні. Такі, що їх як жувачку в роту кинув і піджовуй собі спокійно. От. І смалець не так пропада. О, тепер хай тушиться. Одне діло вже зробили. Шкварочки вже майже вижарилися. Я не хочу, щоб вони були такі сухі зовсім. Ось як тільки змінять колір, отакі трішечки стануть коричнюваті, щоб у цього білого не було. І буду закривати. А смачні на соль вони гарні, гарно солоні. А коли я буду, я окремо буду зливати смалець, бо у мене онучечка дуже любить всяку випічку, і вона у печиво таке все буде класти смалець. А шкварочки, як буду закривати, ще буду притрушувати їх перчиком. М-м, це буде смакота неймовірна. Починаємо розливати гарячі баночки. Цю, цю ставимо. Спочатку збираємо смалець потихесеньку. У баночку. Гляньте, який він прозорий, чистенький. Працюємо, потім все покажу. Так, оце тоненьке салко я зараз перерізаю ось на такі шматочки. І будемо закривати його як п'ятихвилинка. Салко, воно дуже смачне, мені подобається. Ось так. Я поставила середнє салко, щоб робити з нього п'ятихвилинку. Зараз заливаю водою і міряю воду. І у мене тут його багато. Так, це літр.
На літр води треба сто грам солі, але я дам трішечки більше, бо води тут буде мало, це точно. А салка багато. То кину грамів сто двадцять десь отак. У салкову це нітритної солі додавати не треба. І спеції. Спеції, які хочете. У мене зараз буде опять духмяний, опять буде лавровий листочок, буде суміш перців, ще додам трішечки приправи до м'яса. І будемо це все кип'ятити. Кип'ятимо, я буду кип'ятити десять хвилиночок, а потім у баночки і стерилізуємо. Годину, півтори години стерилізуємо. Всипала двісті п'ятдесят грамів солі. Отака суміш перців. Сиплю багатенько, пів пачки аж десь. Отак. І отака приправа до м'яса. Такі овочі. Ось так, теж пів пачки. Кидаю лавровий листочок, жменьку. Отак. І ставимо його це все діло кип'ятити. Прокипіло наше салко десять хвилин. І розкидаємо в баночки. Баночки гарячі. Ось зараз закипить, буде гаряче. І розкидаємо по баночкам. Насипаємо наші шматочки, вкладаємо не дуже щільно, щоб вони були залиті розсольчиком. Ну і таким манером. Заливаємось розсольчиком, щоб не тільки жирок попадав, а й розсольчик. Аж туди-туди ниряємо. Ось так. І відставляємо поки що у сторону. А потім будемо іще з вами це все діло стерилізувати. Залили, поставили у каструлю, застелену серветочкою, залили гарячою водою. І зараз на годину, а може трішечки більше. Подивимось, наскільки воно буде готове. І закриваємо. Оце салко п'ятихвилинка. Отака краса. О, чотири з половиною літри. Вже заготовочка є. Ну, на зиму, на длинну, вже якась перегризняшка.
Салко п'ятихвилинка – це смаколики, а це вже й зовсім стратегічний запас. Півтора літра вийшло смальцю, ось гляньте, якого як, як сльоза. І два з половиною літра шкварочок із смальцем. Ось так. Уже із салом я упоралась. Я умничка. Залишилося м'ясо. На сьогодні все. Усім до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.